Нашому велосипеду Україна вже майже 23 роки. За цей час на ньому добряче поїздили 4 президенти. Коли за кермом був останній, часто відмовляли гальма. Тоді народ не витримав. Він став вимагати змінити механізм, поставити нові колеса та педалі для того, щоб наш велосипед зміг поїхати до Європи. Ми прагнемо перевірити, чи справді наш велосипед їде по-новому, чи так, як і раніше, колеса нашої країни качаються корупційними насосами можновладців. Нашу перевірку ми починаємо з головних воріт столиці – центральний залізничний вокзал. Тут вас можуть обікрасти, облаяти та навіть отруїти. Це окрема республіка зі своїми законами, по своїм окремим правилам живе вокзальна мафія перевізників. Замість автостанції – звичайні стоянки, замість платформ – рекламні плакати. Диспетчерів не потрібно, працюють зазивали. Знайомтесь, це армія нелегальних перевізників.
Вам известно, что здесь это не является автостанцией? И отсюда нерегулярные перевозки осуществляться не могут.
Согласен. Нерегулярные могут?
Нерегулярные могут. У вас есть контракт, у вас каждый человек дозвонился вашему диспетчеру.
Цей чоловік знає тут кожну точку нелегалів. Колишній працівник Укравтоінспекції не приховує. Часи змінились, але система залишилась.
Нелегальные перевозчики работали, работают, продолжают работать, невзирая на штрафы.
Під виглядом нерегулярних перевезень вони щодня з порушеннями возять пасажирів і регулярно отримують прибуток.
Понятно, что нерегулярка, она должна, согласно 331 наказа Министерства инфраструктуры, проходить контроль в Министерстве внутренних дел, то есть госавтоинспекция. Это только два раза имею выехать, но опять-таки я везу определенную группу людей. Водители, в частности, которые стоят на таких переоборудованных, как вы видите, транспортных средствах, не на автобусах, не имея соответствующих документов на этот вид деятельности. Они лишь фабрикуют, опять-таки покрываясь определенными своими знакомствами, либо теневыми схемами.
Щоб дізнатися правила гри тіньових схем перевізників, ми спробуємо стати їхніми колегами.
За работу. У меня маршрутка просто есть, спринтер 2007 года.
Водій маршрутки розкриває усі карти.
Нормально, ну.
Ну, все, вот тут все регулярно. Вот это нерегулярно. Хотя мы понимаем, что все регулярно.
Для ділків шабашних перевезень багато документів не потрібно.
ПОС.
У нас там тихо было.
ПОС есть, диагностика, ну, то есть техосмотр есть, справка медицинская есть.
Ну да. Это есть.
Это так, на всякий случай, что может быть там, ну, для гаишников.
Ну да.
И вот страховка.
Але найголовніший документ, що гарантує місце під вокзальним сонцем, зеленого кольору. Він і заводить мотор нелегалів.
Надо 3000 идет
За такою схемою чорні маршрутчики і колесять країною. Грошовий навар для них цінніший за безпеку пасажирів та податкові закони.
Приносит действительно очень большой материальный урон государству. Опять-таки в казну не доходят те же деньги, которые оплачивают и платят легальные перевозчики. Легальные перевозчики плачут большими слезами убрать эту чернь.
Сергій – офіційний перевізник маршруту Київ-Кременчук. Його фірма виграла тендер на пасажирське перевезення. Однак дорогу його офіційним маршруткам перекривають нелегальні.
Реально, реально не дают работать. Если у нас отправление отсюда с автовокзала, то они становятся здесь на выходе из метро или возле Макдональда и просто не дают пассажирам дойти до легального перевозчика.
Ім'я того, хто перекриває йому зелене світло, Сергій добре знає.
Там у них есть организатор, Титик есть там такой, который организовал диспетчерскую службу. И по времени каждый день, каждый час отправляются на Киев, и из Киева отсюда вот с вокзала то же самое. Все через телефон. Он обзванивает пассажиров, берет с них деньги, не выдавая ни билетов, ну ничего.
Рекламним штурмом команда Тітика переманює пасажирів для себе з наваром, для закону з обманом. Подбали нелегали і про захист чорного бізнесу. Кришею у тіньовій схемі виступає місцева самооборона, колишній сотник, а віднедавна і юрист Андрій Касаткін.
В мае месяце. В мае месяце этого года появился Касаткин и заявил, что он Кременчужская сотня, он одел всех своих там этих помощников в камуфляжную форму, и они там якобы какая-то самооборона, ну, самооборона Кременчуга, да, а хотя реально занимается крышеванием бизнеса. Я говорю на примере вот этих нелегальных перевозчиков.
Фірма Сергія вже втомилася боротися з нелегалами, що працюють за самопроголошеними правилами. Гром ТВ перевіряє, чи дійсно колишній майданівець Андрій Касаткін легалізує незаконність. Виявляється, свою причетність до бізнесу на колесах він не заперечує, хоча трактує по-іншому.
Я не вважаю, що якщо люди займаються нерегулярними перевезеннями, то вони є нелегальними перевізниками. У них є ліцензія, видана державою, у них є всі відповідні документи, які передбачають нерегулярні перевезення.
Ми прагнемо перевірити самі, що це за документи на регулярно-нерегулярні перевезення. Наша знімальна група вирушає до міста Кременчук. Аби остаточно з'ясувати правду, Гром ТВ приїхав до міста Кременчук. Тут, у місцевій державній автомобільній інспекції, ми почуємо думку офіційних представників тих, хто має контролювати легальність перевезень.
Місцевий інспектор запевняє, усі перевізники працюють у рамках закону.
Сказав би, що нелегальні перевезення в місті Кременчуці виключені, тому що інспекторами нашого підрозділу здійснюється постійний контроль за цими автобусами.
Є дуже багато випадків, коли перевізники працюють за дозволом нерегулярних перевезень, а фактично виконують там регулярні.
Ні, таких випадків не було.
Довіряй, але перевіряй. Наші журналісти приміряють роль господарів маршрутних перевезень. Без жодних документів, лише автобус та водій. Побачимо, як насправді працюють слова інспекторів та кришування екс-майданівців. Наш білий спринтер одразу привертає увагу. Місцевий контроль швидко цікавиться новими колегами. Та одне чарівне слово знімає всі питання і дає зелений коридор.
Он говорил, касатка или как-то касатки, какой-то касатки, короче, Касаткин, по-моему.
Самооборона.
Самооборона, что такое.
Не, ну есть такое, я знаю, знаешь, это что, запись куда он.
Без жодних підозр люди заносять свій багаж та займають вільні місця.
Ми наберемо 5 людей, 5 людей і ми їдемо.
Вони ще не знають, хто насправді повезе їх до столиці. Від'їхавши від автостанції, ми знімаємо маски.
Це не скрита камера, журналісти громадського телебачення Гром ТВ, департамент журналістських розслідувань. Ми зараз довеземо до Києва. Кожному куди треба, той попаде.
Приголомшені пасажири не знають, як реагувати, але думка, що їдуть абсолютно безкоштовно, заспокоює.
Зараз вас веземо безкоштовно всім, куди треба.
Наш білий спринтер впевнено набирає швидкість. Попереду пост ДАІ, але слуги закону не помічають наш автобус. І ми впевнено їдемо далі. За вікнами починає темніти. Нас зустрічає вечірній Київ. Проїхавши майже 300 кілометрів маршрутом Кременчук-Київ, ми довели: для того, щоб називатися перевізником, не потрібні жодні ліцензії та дозволи. Достатньо мати водія, табличку Кременчук-Київ, особисте знайомство з самооборонівцем Андрієм Касаткіним. Так і виглядає вдалий рецепт бізнесу на колесах. Зупинити діяльність нелегалів практично неможливо. Невловимі чорні перевізники завжди знаходять приховані маршрути. 1700 гривень штрафу, і вони знову у керма. Експерти жаліються, боротися з ними вже немає сил. В умовах україно-російської війни війну перевізників відклали на мирне майбутнє.
Якраз вступив в дію новий закон, ось він, про скорочення бюджетного фінансування державних органів центральної виконавчої влади. Він також розповсюджується і на нас, забороняє будь-які перевірки по виявленню там нелегалів, по виявленню там порушників. Ми не маємо законних підстав. Що бажаючі йдуть у відпустку до кінця року. Ті, хто має бажання виконати свій патріотичний обов'язок, вступлять в спеціальний батальйон, який буде відправлений в зону АТО.
Тож тепер, як і завжди, все залежить тільки від нас. Якщо ви хочете жити і їздити по-новому, обирайте маршрут самі. Офіційний рейс з білетом в касі чи псевдоперевізник з небезпекою на трасі.